Так, мінімальні витрати на армію. Я геній, бо я витратив прям перед цим всі свої гроші витратив. На, тримай. І давайте зараз. Все одно я буду чекати падіння агресивної експансії. Тому всі нові провінції трохи забудую. А в мене і просто в мене і агресивна експансія, і плюс мирна угода, і я дещо побачив, що зараз будемо виправляти. Я зараз швидко розкидаю. Я просто зараз покажу, що я побачив, що мені не сподобалось. Де я спокійно зараз забудував всі будівлі на мінімальній швидкості. Якщо я не помиляюсь, на тебе напали. А, ні, на тебе ніхто не напав, все нормально. Але мені все ж таки від вас потрібні провінції. Так, стоп. Я можу ще щось качнути. Яких балів зменшити. Та я думаю, вже в наступній. Давайте на всяк випадок справді зменшу. Щоб мені було легше, типу, все робити. Щоб погіршити відносини. Якщо будівельна гільдія ось так, я зможу всім забудувати. Мені не дали побудувати усім будівельну гільдію, та ви офігели. До речі, я побачив, у нас з'явився автоматичний завод. Я його побудую чисто на Тайвані зараз, бо це найкраще в нашій провінції з неймовірною кількістю економіки. Що, оголосити? Німеччина. Може, спочатку з Китаєм? У мене агресивна експансія ще є? Ще є. Тоді, типу, мені нема куди поспішати. Мені не треба тут зараз на когось <laughs> йти. Хто з тобою воює? М'янма? Я б не хотів ділити твої території з кимось. В лютому в нас закінчиться. О, все. Я можу атакувати. Оголосити війну. Все, зараз максимально швидко пробіжимось. У нас все ж таки 4 по 90. 4 угрупування по 90 військ. Наші війська куди більш ефективні за їх, за ворожі. До речі, там побачив я ядерний реактор, що можу побудувати. То оподаткування збільшимо ефективність. А, М'янма типу закінчила. Блін, тепер що у М'янми частку забирати? Так, теоретично, чи можу я ось так зробити? Можу. Це прекрасно. Справді можу? Угу. Агресивна експансія буде трохи перевищена, але нормально. Цін. Саме китайська. Так, я відкрив, зараз будемо порівнювати і збирати те, що мені треба тільки. Ми не чіпаємо Непал. Так, це забираємо, а тут не чіпаємо Корею. Кордон якої ось так проходить, якщо я не помиляюсь. Ось так. Все. Не залишив зайві провінції. Та й військові репарації, бо вони не додадуть агресивну експансію. Затвердити. Не прогавив нічого, ага. Ядра. Та в мене є гроші на всі ядра. Я навіть скажу більше, у мене є гроші на всі унікальні будівлі. Ліміт військ. Мені здається, в мене більше ліміт військ. Агресивна експансія 78. У, алмазна копальня. Ще одна золота шахта. У, 140. У, 100 ранчо. Трохи рису, трохи зернових ферм. І Будівельні гільдії на 20 тисяч. <laughs> Да, непогано так. Ну, що ви мені зробите? Мені подобається ось так сидіти і качатись. Знову ж, мені треба зменшити агресивну експансію, яка в мене 65, і я можу, в принципі, вже піти на М'янму. Що, мені ж від М'янми тут тільки те, що посередині треба. Оголосити. Японія, типу. Типу, Японія, твій цей сюзерен. Окей. О, я можу чудо. Два чуда створити. Велику китайську стіну ще. Це погнали. Я не знаю, де, звісно, мої війська, але я сподіваюся, вони перемагають. Десь перемагають. Ну та, я дві. Ми програли один бій, бо інші мої 90-ки не встигли підійти. Ми втратили 90 військ. Ми втратили 90 тисяч. Зробити вимоги. Мені тільки ось це посередині треба. 95 агресивних експансій, нормально. Погнали. Кудись сюди. 120. Додатково 120-ка. Всі війська. Сюди, в одну провінцію. Зараз буду перерозподіляти вас кудись. Якось. Не знаю, максимальний рівень військової академії качну. І дай, і мені справді треба тут трохи покачати. Тепер бігаємо по 97-98. Що, мені ж лишилось? Ой, все, коротше, чого тягнути? Оголосити війну. Байдуже, хто там. Твої союзники, чесно кажучи. А, бомбочки скинули атомні, да ви офігели. Я, до речі, про ядра забув. А ми воюємо. Типу, я навіть не хвилююсь, ми точно перемагаємо. Просто дайте мені будівельні гільдії побудувати. Там яке співвідношення? Уху, в 5 разів співвідношення втрат. Що може бути краще? Економіку. Ще 3000 в економіку. Ой. До речі, у Сполучених Штатів приблизно така сама економіка, як в мене. Все. Зробити вимогу. Я заскрінив, які саме провінції мені потрібні. Ось так точно. Ось ти, ось ти, ось ти. Ось тут так. Далі. Мені ще тут парочку провінцій треба. Да. Так, ідеально. Ідеально цін. Сформувати цивілізацію. Є. Можна ще імперія Ляо робити. Ну, мені здається, це трохи зайве. Віддати всі свої провінції і зробити імперію Ляо. Так, поки нагадаю вам, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, ну це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте. І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайкам, продовжуємо грати в Age of History 3 за Тайвань. Так, в минулому відео ми закінчили тому, що захопили тут трохи території Китаю, тому зараз це все асимілювати треба. Це все треба. Будівельні гільдії. У, дуже багато провінцій. Дякую. Бонуси.
Давайте тут військовий бонус, і нам лишилось трохи спадку. Це тут, ну, тут дуже багато провінцій. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, будівельні гільдії того коштують, але знову ж. Бай, окей, все. Я вирішив забудовуватись будівельними гільдіями. Я забудовуюсь будівельними гільдіями. Що ви мені зробите? До речі, давайте мінімальні витрати на армію. Тепер ми трохи краще себе почуваємо. Тут 40 прибуток. Це прям дуже непогано. Так, і спадок, все. Качаємо останнє, що лишилось. Це система данини. Прибуток від васалів більше, що, в принципі, не дасть мені прям великого бусту. Так, ядра є. Давайте, щоб я себе краще почував. У нас 1900 економіка. Ще 30 військ. Я зможу тільки 3 по 8 нормально викликати. Та я трохи за ліміт вийду. Але нічого страшного. Ну, шкода, що будівельні гільдії не впливають на ціну інших будівель. Мені здається, це було б також логічно. А так будівельні гільдії впливають тільки на інфраструктуру і на економіку. Все. Все, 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 все. Тепер мені інфраструктуру. Так, є перевага, агресивну експансію на мінімум ставлю. Яка в мене? 26, нормально. Та, слухайте, у мене не така велика агресивна експансія. Навіть дохід від виробництва. Так, зараз швидко розберемося з інфраструктурою. Я ж ні з ким не воюю зараз, все. То я просто почув звук вибуху. Просто коли занадто далеко віддаляєш камеру, ти можеш просто не побачити сповіщення про те, що на тебе напали. У мене декілька разів таке було, що я просто опускаю камеру, а оказується, я в війні знаходжусь. Так, стоп. Здалося. Окей, здалося, що я в війні. Просто ця гра зі своїми багами мене доконає колись. Що, погнали? Швидко унікальні будівлі. Може, зараз стану номер 1 по рису. Навряд чи, бо я не буду ці провінції сильно забудовувати. Чисто унікальні будівлі. О, одне мисливське угіддя, прикольно. У, золото навіть одне. Так, все. І тепер економіка. Який прибуток у нас? 240. І це ми ще не добудувались. 70. О, до речі, а як? На яких умовах Індія пішла в мир? О, вона просто позвільняла купу країн. А Макао не звільнила. Є? Є. У-у-у. По-перше, наш прибуток вже 300. Це значить, що до 1500, поки ось ці будівлі столичні не будуть коштувати 1500, я можу спокійно качати. Ну окей, 1400 зараз вже. Знову 1500. У, я не на максимумі досліджень. Слухайте. Адміністративні. Погнали просто в самому Тайвані. Забудую академіями. Типу кожен дає 15, і зараз подивіться. Все. Прекрасно. Все. Технології тепер на максимум. Так, все. Столиця в мене на максимумі. Давайте далі суд. Спокійно 1000. Ну да, 1400 спокійно беремо, і все. Суд також на максимумі. У мене одна перевага є. Чи є тут саме темпи зростання всім підняти можливість? А, уху.
Плюс 1% темпів зростання всім. І трохи економіки. О, тепер погнали військово. А ще одна перевага. Ще раз зменшу темпи зростання. І ще економіка. Хі-хі. 1600 також. Я можу взяти 1800, поки воно коштує має. А, ну типу до кінця фактично. Все. Я можу до кінця качнути собі військову академію. Два закони. На цифрова валюта і цифрова та інклюзивна освіта. І ще раз переваги. Ще раз темпи зростання. Ще раз натримайте економіку. Я так. Коротше, окей. Зберегтись. Там мені написали, що рівень столиці ще 2 плюс 2. Але мені не дають це зробити, а це значить, що треба перезавантажитись. Ну, просто я зберігся, вийшов, завантажився. Бо є просто багато речей, які не працюють з самого початку. Що дуже дратує, це неймовірно дратує, чесно кажучи. Все, і тепер бачите, я можу 14 до 14 рівня качнути. На 1500, 1600. Все. Те ж саме я б качнув. Верховний суд трохи качнув би. І у нас прибуток 400 тепер. І військова академія більший рівень. Так, 2000 я ще качаю, а ось 200 вже ні. Не військова академія для генералів. До речі, може в мене інфраструктура? Ой. Ого, в мене не працював бонус на інфраструктуру. Я можу куди більше інфраструктуру відбудувати. Давайте зараз. <laughs> По черзі, все по черзі. Інфраструктура. Що в мене? У мене ліміт 300 військ. 300 військ. Економіка 4000. Просто на всі людські ресурси зараз викликаю. Я навіть не рахую, просто викликав на всі людські ресурси. Далі нехай відновлюються. Що тут, скільки в мене військ? 112. 296. Ще 3 рази по 8. Раз, два, три. І знаєте, що людські ресурси? Ці китайські провінції жахливі з людськими ресурсами. Зараз просто всі гроші. Є. І тепер ліміт військ <laughs> 357. Давайте я 5 разів. Раз, два, три, 4 і 5. Ви мені не додали двох. Дві арти не додали. По 150, ого. Тримайте. Об'єднати. Але з цього моменту, з цієї миті, ми непереможні. Що можна ще інфраструктуру закидати, але це дуже дорого і дуже довго. Все. Тому, ти з Індії воюєш? А що ще? Може. Та погнали спочатку на Індію оголосити війну. Оголосити. У мене не увімкнений. Та увімкнути? Військового радника нема. Ого. Давайте швидкість пересування. Або ефективність облоги мені більше подобається. Тут атака юнітів мені дають прекрасно. Тут та ефективність оподаткування. Так, витрати максимальні. На армію погнали. Зараз рознесемо їх. Та.
О, там вони відступають з багатьох місць. Окей, давайте по 180. Не думаю, що будуть проблеми в мене. Де друга армія моя? Ой, давай навіть ось так. Чотири армії по 90, вони все одно, якщо будуть десь бій, вони будуть йти на допомогу один одному. Що, давай ось так. Чотири армії по 90. Ну, да, типу захоплюємо Індію. Китай. Не розслабляйся. Ти думаєш, я зараз довго буду з Індією боротись? Ти мені куди більш пріоритетний за Індію. Давай вже сотку. Не знаю для чого. Враховуючи те, що мені від Індії, якщо я не помиляюсь, буквально три провінції. Сім провінцій. Да, це вже не три. І вони всі тут. Ага. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось так. І більше нічого, що дасть агресивну експансію. Та я нічого не зможу взяти зараз свого. Так, ядра, релігія, дипломатія. Ти думаєш? Ти думаєш, що я з тобою дружу, якщо я разом з тобою, якщо я тобі допоміг з Індії повоювати? Думаєш, я з тобою дружу? Оголосити війну. Погнали. Чотири угрупування по 90. Все. <laughs> Китай просто падає неймовірно швидкими темпами. Я просто розніс Індію, просто тому що мені треба було Китай. Я з тобою не збираюсь дружити. Навіть в думках нічого подібного не було. Так, а в мене? Давайте зараз. Я гроші витратив на інфраструктуру. Так, мені потрібно 100. Все. Перевірка. Чи є тут на півночі провінції, які мені не потрібні від Китаю? Китай. Всі провінції, які на півночі, окрім Непала, мені потрібні від Китаю. А, ні, не всі. А, да, всі і Північна Корея також не потрібна. Зробити вимоги. Ага. Я побачив. Нормально, якусь кількість провінцій я забрав.